Так, у нас вже завантажується оновлення, тільки ще воно довго оновлюється. Е, у нас оновлюється Skyrail. Е, ось ось так виглядає у нас Skyrail. Тут це на українській, але всі станції вони на, рос- на російській мові. Це дуже погано, і це я ставлю у мінус за це. Тому що не поміняли в українській мові назви станцій на українській мові. Це дуже погано. Е, і за цього я ставлю мінус. Мінус один бал. Е, ось так виглядає електричка зараз. Ось як ви бачите. Е, і там на фотографії було видно, що вона буде без оцього значку УЗ. Тут написано С Т, а електричка R, R два вона буде виглядати також по-іншому. Я виходжу зараз із додатку, тому що в мене може все зависити, і це відео воно просто е, вимкнеться. Добре, поки воно оновлюється, я е, вимикаю відео, я потім вже увімкну відео.